У сьогоднішній війні головним захистом проти повітряних загроз звикли називати П П О, як от NASAMS, Айріс-Т, інколи проскакують розмови про системи Петріот. Однак будь-яке П П О, а особливо під час інтенсивних бойових дій, доцільно використовувати із З Р К різного класу. У деяких випадках такі системи стають самостійними бойовими одиницями, чим дуже допомагають нашим військовим. У цьому відео ми говоримо про З Р К StarStreak, які Україна отримала в рамках стратегічного партнерства зі США та союзниками. Саме ці системи під час повномасштабного вторгнення збивали літаки й гелікоптери. Сам комплекс має кілька варіантів встановлення. Перший – переносний, тобто ним можна користуватися з плеча. Другий – це станок з кількома ракетами одразу. І третій – спеціальна пускова платформа. Варто зазначити, що сам StarStreak – це щось на межі між переносним зенітно-ракетним комплексом і З Р К ближньої дії. Він може збивати повітряні цілі з відстані в сім кілометрів і на висоті у п'ять. Цього достатньо, щоб збивати російські дрони, вертольоти, а в деяких випадках навіть літаки. До прикладу, у більшості російських дронів шансів пережити зустріч із таким комплексом просто немає. Та й у вертольотів теж. На початку квітня StarStreak поклав на свій рахунок першу повітряну ціль росіян – гелікоптер Мі двадцять вісім Ен. До речі, про Мі двадцять вісім Ен – це модифікована авіаційна машина, що за заявами росіян відповідає усім специфікам сухопутних військ. Він може працювати і вдень, і вночі, і в будь-яку погоду, легко ремонтується та експлуатується. А ще дуже легко падає об землю, коли зустрічається з операторами StarStreak. Зокрема, у випадку з тим квітневим влучанням, хвостову балку російського вертольота вразила ракета, яка має три вольфрамові вражаючі елементи. На специфіці самої ракети зупинимося детальніше. Бойова частина має три кінетичні вольфрамові елементи, які наводяться на ціль лазерними променями у напівавтоматичному режимі. Кожен із цих елементів, або дротиків, як їх ще називають, може розвивати швидкість до трьох махів. Тобто це дуже швидка зброя, навіть швидша, ніж більшість видів російських ракет та літаків. Головне – вчасно зреагувати і встигнути навестися на ціль. Щодо прицілювання і наведення. Зафіксувавши ціль, оператор натискає на спусковий гачок. Однак після запуску потрібно вручну націлювати ракету променями аж до моменту влучання. Це доволі складно, на відміну від принципу вистрілив і забув, тому такі навички вимагають відповідного навчання. З іншого боку, сама система наведення дуже надійна. Їй не можуть перешкодити ні теплові пастки, ні радіолокаційні перешкоди. І, звичайно ж, великим плюсом цієї зброї є її швидкість. Ракета долає один і шість кілометрів на секунду, тобто після пуску на свою максимальну дальність снаряд долетить за п'ять-шість секунд. Тож у повітряної цілі практично немає часу ні на те, щоб відпрацювати, ні щоб зманеврувати від атаки. Але знову ж таки, без відповідного навчання і якісної підготовки, саме через ручне наведення, оператору може бути складно утримати швидку і маневрену ціль.
Та це вже питання тренувань і практики використання. Якщо говорити про Пе Зе Ер Ка загалом, то це ефективна зброя на ближніх дистанціях бою. Гелікоптери – так. А от з літаками все трохи складніше. Ворожа авіація, якщо говорити за винищувачі, до прикладу, працює на висоті від десяти кілометрів. Особливо з Пе Зе Ер Ка не постріляєш, тут радше завдання для Пе Пе О. Якщо ж говорити за штурмовики, то їм для роботи доводиться опускатися до землі, щоб виконати завдання. І от уже в цих випадках в гру вступають Пе Зе Ер Ка, такі як StarStreak. Завдяки стратегічному партнерству України зі США та союзниками, наші захисники і захисниці до сьогодні приземляють ворожі повітряні цілі. Завдяки різним конфігураціям та простоті конструкції StarStreak можна легко встановити на деякі види бронетехніки, зокрема на бронемашину Stormer. У такому випадку відстеження цілі та наведення відбувається вже в автоматичному режимі. От саме через успішність використання цих систем на полі бою російські військові все частіше змушені запускати крилаті ракети або бомбардувати територію України з великої висоти та відстані, адже вони бояться, що їх можуть збити. Тому їхня авіація зараз намагається не наближатися до наших військових. Ну і наостанок про самі дротики StarStreak. Вони летять доволі згруповано, приблизно на відстані в півтора метри один від одного. При цьому потужностей цих дротиків вистачає не тільки для ураження повітряних цілей, але й важкої броньованої техніки. Після проникнення в ціль вони вибухають, а в кожному з них є осколкова боєголовка. Це гарантує, якщо не знищення, то принаймні серйозне ураження цілі. Загалом на озброєнні Зе Ес У є чимало Пе Зе Ер Ка. Йдеться про стрілу та іглу. Однак з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави Зе Ес У отримали більше п'яти тисяч стінгерів від США, Німеччини та інших країн-членів НАТО. Тепер же в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками вдалося отримати й комплекси StarStreak. Зе Ес У показали, наскільки ефективно можуть використовувати таке озброєння. Тож з огляду на цю тенденцію використання та успіх у знищенні цілей, допомога саме в таких видах озброєння тільки зростатиме.